Важливо вірити, що талант нам дається не просто так, і що за усіляку ціну його потрібно обов'язково використати. Красива думка. А чи ви знаєте, кому вона належить? Ця фраза належить відомій польській та французькій науковиці Марії Кюрі, яка стала першою жінкою, що отримала цілих дві Нобелівські премії. Марія Склодовська народилася 7 листопада 1867 року в Варшаві в родині вчителя. Вона навчалася в приватній школі і в гімназії. Батько Марії пробудив в ній любов до поезії та літератури, але особлива увага в сім'ї приділялася вивченню математики і фізики. Закінчила в 15 років гімназію і в 1884-му вирушила в село домашньою вчителькою в сім'ї багатого землевласника. Марія Склодовська вчилася завзято і наполегливо, ліквідувала наявні проблеми в знаннях і блискуче витримувала іспити. У 1894 році Марія познайомилася з П'єром Кюрі. Спільна робота в лабораторії і взаємна симпатія зв'язали їх назавжди. У них було дві дочки. Після смерті чоловіка вона продовжила робити їх спільну справу. У 1898-му П'єр і Марі відкрили новий елемент – полоній. У тому ж році вони теоретично обґрунтували існування радію, який тільки через 5 років вчені змогли отримати експериментальним шляхом, переробивши більше тонни руди. У 1096-му, після смерті П'єра, Марії пропонують місце глави кафедри фізики, яке раніше займав її покійний чоловік, і професорство в Сорбонні, на що вона охоче погоджується, маючи намір створити наукову лабораторію світового класу. Удостоєна Нобелівської премії з фізики 1093 і хімії 1911, перший двічі Нобелівський лауреат в історії. Марія Кюрі чому померла? 3 липня 1934 року засновниця радіології померла від променевої хвороби, на ознаки якої вона не звертала належної уваги.